Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. До нас сьогодні завітала гостя. Давайте відгадаємо, хто це. Хто вона, ота красуня, в золотім намисті, що без пензля і без фарб скрізь малює листя? Так, малята, це осінь. Сьогодні у нас з вами останнє осіннє заняття з природного довкілля. Тому давайте сьогодні згадаємо осінь. Які осінні місяці ми пам'ятаємо? Вересень, жовтень та листопад. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче. Земна поверхня освітлюється і зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота, сонячна, а потім сумна, дощова, холодна. Листя на деревах змінюють свій колір від жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Місяці осені називаються вересень, жовтень і листопад. Вересень приходить після літа. У вересні сонечко вже світить, але не гріє. У жовтні листочки жовтіють на деревах і опадають. У листопаді дні непомітно стають коротшими, дерева безлистими. У парках, скверах і садах листочки застеляють всі доріжки. Вони весело шарудять під ногами. Осінь кожного місяця інакше. Вона готує землю до приходу зими. Вересень. В школах дзвоник продзвенів, школярів дім знань зустрів. В лісі виросли грибочки, у опеньках всі пеньочки. Жовтень. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Листопад. Вправо, вліво, вниз, назад. Всюди справжній листопад. Трішки ще і вже зима. От і осені нема. А тепер, малята, давайте згадаємо осінні ознаки за допомогою мнемодоріжок. Птахи відлітають у теплі краї.
Часто йдуть дощі, утворюються калюжі. Заєць міняє сіру шубку на білу. На городі достигають буряки і помідори. На деревах жовтіють і червоніють листочки. З дерев опадає листя. Овочі і фрукти заготовлюють на зиму. Їжак і ведмідь лягає спати. Білочки збирають жолуді і горішки в дупло. Сонце ховається за хмари, стає холодніше. Малята, давайте подякуємо осені чарівниці за те, що вона кожного року приходить до нас і дарує свої подаруночки. Дякуємо тобі, осінь, ми будемо сумувати за тобою. Приходь до нас наступного року. Ми будемо дуже чекати на тебе. Дітки, а на сьогодні все. До побачення! Гарного вам дня! Бувайте!